Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Крадійка книжок». Автор Маркус Зузак. Оповідання ведеться від імені смерті, що багато працює за часів Другої світової війни. Попри свою величезну зайнятість, смерть звернула увагу на одну маленьку дівчинку, з якою зустрічалася неодноразово і кожного разу залишалася під враженням. Лізель Мемінгем у 1939 році їхала з мамою і молодшим братом до нових прийомних батьків. Її брат помер в дорозі, поховали його на невідомій станції, а під час поховання могильник випустив книгу, яку Лізель забрала з собою. З того часу смерть стала називати дівчинку злодюжкою книг. Нові батьки дівчинки жили в Молькінгу, Роза і Ганс Губермани. Своїх дітей вони давно виростили, тому могли дозволити собі брати на виховання чужих за невелику платню. Роза була прачкою і прала багатим жителям міста. Ганс був маляром і ввечері грав у трактирах на акордеоні. Вони наказали називати їх мамою і татом відразу, як тільки Лізель у них оселилася. Дівчинка подружилася із добрим Гансом і трохи побоювалась, але потім полюбила і сварливу Розу. В школу її віддали в початкові класи, тому що дівчинка не вміла читати. Через деякий час Лізель перевели у клас за віком. Там її став опікати Руді Штайнер, сусід і син багатодітного кравця. Він був рудим, веселим і дуже любив дівчаток, особливо йому подобалась Лізель. Він навіть хотів її поцілувати, але Лізель не хотіла цілувати Руді ні за які подвиги. Дівчинка познайомилась із дружиною бургомістра фрау Герман та відвела її у свою бібліотеку і давала можливість читати різні книги. Під час бомбардувань дівчинка читала переляканим людям книги, і ті заспокоювались. У будинку Губерманів з'явився новий житель – Макс, син одного знайомого Ганса із Першої світової війни, єврея, який врятував тоді Гансу життя. Максу було 24. З Лізель вони дуже подружилися. Коли Макс хворів, вона читала йому книги, які вкрала в бібліотеці фрау Герман. Він малював книги про Лізель і про те, як вона своїми добрими словами перемогла злі слова Гітлера.
Максу довелось піти через небезпеку, що його виявлять, а через якийсь час Лізель побачила його в колоні заарештованих євреїв, що проходили через їхню вулицю. Горю дівчинки не було кінця. У середині серпня Лізель пішла до фрау Герман за новою книгою. Вона була засмучена через Макса, сердита через загибель багатьох хороших людей. Дівчинка подумала, що в усьому винні слова, якими так спритно керував Гітлер, і порвала книгу. Потім дівчинка написала фрау Герман, вона вибачилась, що зіпсувала книгу, і повідомила, що більше не приходитиме. Фрау Герман сама прийшла до Губерманів і подарувала Лізель маленьку чорну книжечку із пустими сторінками. Вона прочитала листа і вирішила, що дівчинка сама зможе написати свою історію. З того часу Лізель ночами сиділа в підвалі і писала на її сторінках повість «Книжковий злодій». Кожної ночі вона встигала написати приблизно 10 сторінок про своє життя. Під час одного авіанальоту, про який не попередили сирени та радіо, Лізель теж сиділа у підвалі, тому вона й залишилася живою. Усі жителі Небесної вулиці загинули, не встигнувши прокинутись. Смерть забрала їхні душі. Коли її витягли з завалів, дівчинка кричала і плакала за татом. Небесної вулиці більше не було. А потім сиділа і плакала біля тіла Руді. Тоді вперше і востаннє вона поцілувала свого найкращого друга. Лізель поклала поряд із тілом батька акордеон і довго сиділа поруч, тримаючи Розу за руку. Тієї страшної ночі, яка забрала найближчих дівчинці людей, книга, яка врятувала життя Лізель, дісталася смерті. Лізель забрала до себе Ільза Герман, а після похорону до Молькінгу повернувся Алекс Штейнер, батько Руді, який шкодував, що не віддав сина у спецшколу. Після війни він відкрив свою кравецьку майстерню, і Лізель допомагала йому. Там, у жовтні 1945 року, її знайшов Макс. Вони довго обіймалися і плакали. Лізель прожила довге життя і померла у передмісті Сіднея, залишивши чоловіка, трьох дітей та онуків. Прийшовши до Лізель, смерть повернула їй чорну книжечку, крадійку книжок.
Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Якщо ви бажаєте підтримати канал фінансово, це можна зробити на карту ПриватБанку, через BuyMeACoffee або стати спонсором на Ютубі. Ваші донати допомагають каналу розвиватися. Бережіть себе, підтримуйте ЗСУ та слухайте українською мовою.